Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Мердені за флайтера. У нас вісім флайтерів, на втечі один бокстен, якого нема флайтера. То нам прийдеться вибивати його і вбивати. Вибачаю, що в мене трохи голос, це я вже давно записував. Вибачте, що я пропав на декілька днів або тижнів. Ладно, погнали. І у нас даже боксен мішає. Він, я так думаю, що і він зовсім не вміє грати. І навіть не знає, що тут робити, де що. Ладно. Так. Забираємо. Якщо бокс наб'ють, ми будемо щасливі. Вибачте за звук, бо вже як дев'ять ранку. Так? Ладно, ми погнали. Мені прийдеться написати бом, щоб інші знали і не мішали мені. І, а, ще я почув звук, що ми вбили Бокстена. Коротше. Я оце голос переміняю, бо в мене одне відео з голосом пропало. За що я зараз записую. І вони інколи можуть залагати так. Трохи сильно. Ладно, полетіли. Жда... Ой. Тудул, тікаємо. Тікаємо. Фух. Коротше, на семеро осталось. О, банч. Ждемо, поки це все закінчиться.
Ну, коротше, подивимося, що у нас тут є. А, забув вам сказати. Коли я знімав останнє відео на своєму каналі, це десь про емоджі або про як там. Зараз згадаю, бо я зараз записую. А, згадав. Оці меми, які озвучила тільки я. Ну, а де я їх знайшов? Ай. Забув, що в мене є банч. Втікаємо від Шпрімо. Втікаємо, втікаємо. Відстаньте вже від мене. Шпрімо. А у мене дуже мало. Ну, це коли я записував, то я шуршів там трохи. То і це я перейменовую. Це я звук видалив, а це я зараз записую. Та відста... Вже як два рази мене вкусили. Шпрімо і Космо, як не помиляюся. Да, да, Космо. Все. Флайтер. Флайтер! Ладно. Так, вибираємо щось таке дороге. І у нас вже два флайтера вмерли, так я помітив. І якщо ще один, вибачте, що не додав флайтера з кіном. Бо я вже забув, хто у нас був, і це я зараз записую. Коні у нас є Луї. Ладно, шукаємо машину. Поки я хочу поговорити з вами. Коротше, що я пропав на декілька днів, тому що, як по-простому, я не знаю, що знімати. По-друге, я не міг придумати якесь відео, шортс. Бо мій монтажник не міг це відео змонтувати.
У нас четверо. У нас що п'ятий етаж був попередній, і всі вмерли. Клас. Ну, коротше, все по ділу. У мене не було зовсім ідеї. І мої монтажники були у відпустці. Один в Данії, але він мені по секрету сказав, що він в Данії. Це мій монтажник, який зі мною був краще другом, і я це все робив. Жаль, що його монтаж пропав. Ну, він там може щось трохи. Блін, тут машина зайнята. Пінк нормальний. Тікаємо. Ой, я та флайтер. Машину. Сову шістнадцять живі, це ще з кіном. Ну, вибираємо. Ладно. Виберу щось дороге. Машину заповнюємо. Ми танцюємо з вами. Флайтер з кіном. Пішли. Я поставила спеціально на паузу, щоб вам не показувати, як я заповнюю машини, як я з вами говорила, і так все далі. Так, ждемо. Пиняємо по машині. А, я скажу пару фактів про флайтера. Перший факт, я так зрозуміла, у нього в неї немає зовсім ніхто. Вона тварина і що я можу сказати? Вона в неї немає пари. Бо, ну, я візьму, ну, кого можна. Пібла ні. Вони не сходяться. Себе жалує, не пише на мене. Єс. Хух. Дев'ятий етаж. Який пінк. Угу, поїдемо. Дивимося. Ну, всі вибирають, бо щоб ми були швидші. Вибачте ще раз, що я пропав на декілька. Реклама, як завжди, від Київстара.
Головне, щоб світло не виключили. Ждемо, поки Фін йде сюди. Дев'ятий етаж. Тут Попі і Тисте. Ну, Фін. Один хтось повинен водити, а другий заповнювати. Ну, так всі інші. <sighs> Я подивлюся поки своїм голосом. А, я перший раз вже показую фото. Як подивитись саме перше відео, ну таке, де Brawl Stars я знімаю. Я знімав, то там заблокували мене. І там можуть оце там по-простому, то ще щось. Коли я знімав оці відео, вони одне відео зайшло. Вже що у нас мер. Ну, візьму банч. І. А, ні, ні. Вона це дуже дорога. Ну. Ні, я не буду брати. Ну, коротше, по ділу. Оце де аккаунт я. Там був саме сильніший, це Едгар з кіном. Якщо ви давно підписані, мій, моя аватарка була Едгар Доктор. Спочатку я перейменував. Ну, я, як пам'ятаю, просто у нас тут Гітлер і ята. А напишіть в шорті, я не знаю, мені дозволять знімати відоси і відкривати коментарі. Під, ой, під час розмови, або якщо YouTube не погоджується, то або виключай мені коментарі, ви можете писати мені в шорцах. Я всіх пролакую. Дякую за сто вісімдесят чотири підписників. Перед тим. А, чого? Коротше, розказую, чого я не малюю аватарки. Перше, бо ваші аватарки трохи реалістичні і намальовані сильно.
І я вас так там трохи нормально можу намалювати, не так краще. Третє питання. Як ви що, підписуєтесь на мій канал і мені показує, хто на, хто на мене підписаний, хто не чаще дивиться мої, то я на всіх підписуюся. А в кого бойцівський контроль, то я не можу на вас підписатися. Так, зробили машину. Далі. Це де я розблочення роблю, то я забув вам сказати. Де це Roblox король, то це самий хужий роблоксер. Він хайпається, каже, що це оригінальне відео. Коли я хейтив і коментував, то я з подругою подружився. Ну, не подружився, а познайомився. Ми підписалися на один одне. Якщо вона дозволить мені показати нік, то ви можете написати. Себе ж я лице не показав камеру, бо я самого що пальцем задів. Ой-ой, пебл. Це погано. Ну, я подивлюся, якщо мені зменшують чи збільшують, якщо зменшують, треба забрати пебла від флайтера, бо б'є. Втікаємо, втікай. Треба заховатися десь. Пебл, відстаньте. Ох, все, відстав. Коротше, я рекомендую вам взяти посівки. Це оце, що я зараз, то це шапка, як там, яти. Рекомендую вам взяти, вона допомагає, коли ви заповните машину, і вона може допомогти вам життям. Ну, наприклад, ви заповнюєте, ви не знаєте, де знаходиться там мейн. Він може там, ну, майже здалека. Ховаюся, мене вже одне сердечко. Мене вбили. Ну, мене вбили. Подивимося зараз по ігроках. Дивимося, дивимося. Четверте, ладно, вже все. Ну, всі питання я вам відповім іншим відео. Подивимося зараз, наскільки пебла.
сімнадцять. Так мало. Ай. Ну, короче. Всім пока. Ждите нових відосів від мене. Якщо що, це, що ви бачили фото, то це я взяв вивчите, ну я там намалював фейковий фон. Всім пока.